Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Вмощуйтесь гарненько і будемо слухати уважненько. А сьогодні ми будемо слухати дуже-дуже гарну казочку про дідуся, про бабусю і солом'яного бичка. Так що, дідусі і бабусі, привіт! Тати і мами, вам теж шлю привіт! Беріть улюблену подушечку, ковдрочку, чи іграшку, чи якусь домашню тваринку, можливо, котика, і вмощуйтесь. А я теж підготуюсь. Все, приготувались, вмостились. Тоді слухаймо. Солом'яний бичок. Жили собі дід і баба. Дід смолу гнав, а баба в хаті поралась. Якось баба почала дошкуляти дідові. <clears throat> Зроби солом'яного бичка. Що ти говориш, бабо? Нащо тобі той бичок? Пастиму його. Що поробиш? Зробив дід солом'яного бичка, а боки бичка смолою засмолив. Уранці взяла баба прядку й пішла пасти бичка. Сидить на пагорбі, пряде та приспівує. Пасись, пасись, бичок, солом'яний бочок. Пряла, пряла та й задрімала. Враз із темного лісу, із великого бору біжить ведмідь, наскочив на бичка. Ти хто такий? Я бичок третячок, <clears throat> смоли зроблений, смолою засмолений. Дай-но смоли, мені собаки бік обдерли. Бичок, смоляний бочок, мовчить. Розлютився ведмідь, хап бичка за смоляний бік і прилип. Тієї миті баба прокинулася і загукала: «Діду, діду, біжи хутчіше, бичок ведмедя піймав». Дід схопив ведмедя та кинув до льоху. Наступного дня взяла баба знову бичка, смоляного бочка, і пішла пасти.
Сидить на пагорбі, пряде, пряде та й промовляє. Пасись, пасись, бичок, смоляний бочок, пасись, пасись, бичок, смоляний бочок. Та й знову, промовляючи так, задрімала. Враз із темного лісу, із великого бору біжить вовк. Побачив бичка. Ти хто такий? Я бичок третячок, смоли зроблений, смолою засмолений. Дай но мені смоли, бо собаки мені бік віддерли. Бери. Ухопився вовк за смоляний бочок та й прилип. Баба прокинулася та й знову кричати. Діду, діду, бичок вовка впіймав. Дід прибіг, схопив вовка та й кинув його теж до льоху. Пасе баба бичка третього дня. Пряде та й промовляє. Пасись, пасись, бичок, смоляний бочок, пасись, пасись, бичок, смоляний бочок, пасись, пасись. Та й знову задрімала. Бігла лисичка і запитує в бичка. Ти хто такий? Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Дай но смоли легеню, собаки мені шкуру обдерли. Та бери. Прилипла і лисичка. Баба прокинулась, гукнула діда: діду, діду, бичок лисичку піймав. Дід і лисичку до льоху кинув. Он їх скільки назбиралося. Сидить дід біля льоху, ніж гострить, а сам і каже: славна у ведмедя шкура, тепла, гарний мені кожух буде. Ведмідь як почув, злякався. Не ріж мене, діду, пусти на волю, я тобі меду принесу. А не обдуриш? Не обдурю, ну дивися. І випустив ведмедя. А сам знову ніж гострить. Вовк запитує: нащо ти, діду, ножа гостриш? А ось шкуру з тебе зніму та на зиму теплу шапку собі зшию. Відпусти мене, діду, я тобі овець прижену. Ну, дивись, не обдури лишень. І вовка випустив на волю. І знову ніж гострить. А лисочка й собі: скажи мені, дідуню, навіщо ж ти ножа гостриш?
У тебе гарне хутро, відповів дід. Теплий комір моїй бабі на зиму буде. Ой, не знімай з мене шкуру, я тобі й курей, і качок, і гусей прижену. Ну дивися, не обдури мене. І лисичку випустив. На ранок ще й не зорялося, дер-дер у двері щось. Діду, діду, щось у двері шкряботить. Піди подивися. Пішов дід, а там ведмідь цілий вулик меду притягнув. Щойно встиг дід мед прибрати, а у двері знову дер-дер-дер. Вовк овець привів, а тут і лисичка, і курей, і гусей, і качок пригнала. Дід радий, баба рада, стали вони жити в достатках, а бичок і досі стоїть у них у дворі. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Як вам, дітки, така казочка? Сподобалась? І пишіть мені, яку б ви хотіли ще послухати казочку. Добре? Домовились? А хто писати не вміє, то хай попросить дідуся чи бабусю. Домовились? Пока-пока. Bye-bye. До нових зустрічей!